Віталій Біанкі. Пасяєчка та Дроздик. Був у нас кіт Пасяєчка. Знав він своє ім'я дуже добре, а головне, був вельми розумний і ніколи самовільно нічого не чіпав. Жили ми тоді в радгоспі. От якось уночі чую, ніби хтось крилами лопотить. Я підвелася, відсунула штору, а на вікні сидить Пасяєчка і тримає в зубах пташку. Котові я дала доброго прочухана. Пташку мені вдалося поставити на крило. Ми прозвали її Дроздик. Дроздик дуже швидко до нас звик, ані трохи не боявся. Стрибав по кімнаті, злітав на вікна і ловив мух. Усі мені казали: от підете кудись, Пасяєчка й з'їсть вашу пташку. Але я кота суворо насварила пальцем і сказала, щоб не смів Дроздика зачіпати. Одного разу треба було мені піти у справах. Квартиру я замкнула на ключ. Приходжу, відчиняю, ні кота, ні дрозда немає. В мене так на серці й похололо. Аж тут бачу, на кухні на полиці вмостився Пасяєчка, скрутився калачиком, а на ньому, як у гнізді, стоїть Дроздик. Відтоді заприязнилися вони один з одним, спали завжди разом. Траплялося, якщо Дроздик забариться, Пасяєчка сходить до нього, лапкою торкне, Дроздик і скочить на нього. Кіт випростається, а Дроздик ну з нього шерстинки висмикувати. Котові це подобається, він муркоче. Тепер же я за Пасяєчку боялася, щоб, бува, Дроздик йому очі не виколов. Біля нашого будинку був ставок. Якось ми зібралися йти в кіно на денний сеанс, а сусід саме несе там у тазику живих карасів. Дуже дякую, подякувала я й поставила тазик у кухні на стіл, покритий скатертиною. Сусід невдоволено каже: я не котові, я вам живісіньких приніс. А Юрко, синок мій, відповідає: що ви, Пасяєчка такий чесний, він, не спитавшись, не візьме. Сусід побився об заклад на плитку шоколаду, що кіт неодмінно ту рибу поцупить. Прийшли з кіно, гукнули сусіда, при ньому двері відімкнули й зайшли на кухню. Я так і зойкнула, на столі стояв порожній тазик. Отож бо, мовив сусід, знатимете, як вірити котові. В Юрка аж сльози на очі навернулися. Аж тут чуємо шерех і бачимо, котячий хвіст з-під столу відніється. Підняли скатертину, а там купою карасики лежать, а над ними Пасяєчка та Дроздик сидять.
Ворухнеться якийсь карасик, то Пасяєчка його лапкою лапкою, а Дроздик носом. Сидять обидва й пильнують рибу, щоб не втекла, поки ми ходимо. Сусіда це так потішило, що він подарував Юркові аж цілу коробку шоколаду і запевнив, що більше ніколи не сперечатиметься. Отакі чесні були наші Пасяєчка й Дроздик.